Новий боєць Міна. Атака Міни має три види атак, які йдуть по черзі. Перша маленька, але з великою дальністю. Друга середня за силою і дальністю. Третя сильна, але з малою дальністю. Щоб перейти далі, треба влучати в суперника. Якщо не влучаєш, цикл починається спочатку. Ульта створює тайфун, який підкидає ворогів у повітря. Перший гаджет — стіна з вітру на 3 секунди. Вона захищає від атак. Другий гаджет: якщо супер влучає у ворога, то дається ще один супер. Перша зоряна сила, третя атака тепер лікує, відновлює 50% від завданого урону. Зоряна сила 2, супер тримає ворогів на місці. Новий боєць ЗІҐІ. Атака створює блискавку, яка завдає шкоди по області з невеликою затримкою. Висока дальність, дуже повільна перезарядка. Ульта створює величезний шторм, який проходить через ворогів і стіни. Бравлери, що стоять у центрі, сповільнюють шторм. Дуже велика дальність. Перший гаджет: ЗІҐІ прикликає блискавки, які атакують найближчих ворогів. Перезарядка 13 секунд. Другий гаджет: ЗІҐІ телепортується на місце своєї атаки. Перезарядка 13 секунд. Зоряна сила 1, супер сповільнює ворогів на 20% на 1 секунду. А друга пасівка: якщо атака влучає у ворога, наступна атака завдає на 30% більше шкоди.